Керівник драматичного гуртка Тетяна Єлісєєва впевнена, патріотами не народжуються, їх потрібно виховувати. Відтак вистава, яку презентували старшокласникам 21-ї школи, має на меті власне виховне значення, а постановка «Молодої гвардії» як найкращий тому приклад, говорить режисер.
За эти 10 років мы воспитали детей и в эстетическом плане, и в патриотическом, и в интернациональном. Все они учатся у нас, все занимают, уже работают и на больших посадах, и учителя, и врачи, и инженеры.
Мілана Горобчук, одна з учасниць драмгуртка, зізнається, і хоча це її перша роль на сцені, втім, з задоволенням зіграла одну з головних ролей, оскільки, прочитавши роман Олександра Фадєєва, зрозуміла, має вольовий та незламний характер, як і Любов Шевцова.
Всі мої подружки зразу навіть відчули, що ця роль близька мені по душі. Я дійсно така і в житті, яка я буду на сцені перед вами. Тому я дуже рада, що мені далася саме ця роль. І так, безсумнівно, всі знали, що цю роль буду грати саме я.
За годину самодіяльні актори розповіли своїм одноліткам про діяльність підліткової організації «Молода гвардія», про 4 місяці боротьби молодогвардійців з фашистами. Керівництво драмгуртка сподівається виставу презентувати учням і інших шкіл міста.